Вітаю вас на каналі TRINITI-SB. Сьогодні ми продовжуємо відеоогляд інвертора від компанії Megarevo. Ми сьогодні розглянемо меню інвертора, а також його режими роботи на прикладі режиму підмішування, коли сонячна енергія працює паралельно з вашою мережею. Поїхали! Розглянемо меню інвертора. По-перше, екран повністю сенсорний, і на головному екрані ми бачимо режим роботи інвертора. Причому можна натискати на любе зображення. Якщо ми натискаємо сонячну панель, також бачимо інформацію про сонячну панель, таку як напруга, струм та потужність. Далі натискаємо на батарею і бачимо інформацію по акумуляторній батареї. Напруга акумуляторної батареї, струм заряду розряду акумуляторної батареї, ємність, температура та інші параметри. Якщо натиснути на сам інвертор, то ми бачимо інформацію: напруга на шині, постійна напруга на виході випрямляча, температура всередині інвертора та інша інформація. Далі позначка навантаження. Теж напруга, струм та інша інформація. Натискаємо на мережу, так само бачимо інформацію про вашу мережу вхідну, таку як частота змінного струму, напруга, струм та потужність. Для того, щоб попасти в режим налаштування, потрібно ввести пароль. Пароль по замовченню 5 одиниць. Обираємо, натискаємо ОК, і ми з вами попадаємо саме в меню налаштування. Тут декілька вкладок. Загальне налаштування, налаштування акумуляторної батареї, налаштування мережі, налаштування генератора та просто інформація про програмне забезпечення. Повернемося на початок і розглянемо більш детально. На першій вкладці у нас режим роботи інвертора. Перший – це режим самоспоживання, другий – Peak Shift, це ми обираємо три часові періоди, коли саме будемо заряджати акумуляторну батарею та якою потужністю ми будемо заряджати. І третій режим – це пріоритет батареї. В першу чергу заряджається батарея. Далі. Тут ми встановлюємо режим роботи сонячної панелі. Тут налаштовуємо системну дату та час. І ось ці режими для режиму Peak Shift, де саме ми встановлюємо інтервал роботи інвертора та якою потужністю він буде його заряджати. Якщо ми повернемось у початок, тут є ще розширене налаштування. У розширених налаштуваннях ми теж можемо задавати різноманітні режими роботи інвертора, в тому числі і ось такі часові періоди роботи його. Тут ми можемо задавати різні сценарії роботи інвертора по часу.
Далі, в наступному режимі ми можемо задавати режим паралельної роботи інвертора, якщо він буде використовуватися в паралелі з іншим інвертором, або в трьохфазному режимі. Звісно, для цього режиму потрібно три інвертора. Далі. Переходимо в інше меню налаштування акумуляторної батареї. Тут ми можемо обрати тип акумуляторної батареї, наприклад, це свинцева батарея або літієва. Обираємо, по якому протоколу буде спілкуватися батарея з інвертором. Виставляємо струм заряду та до якого відсотку нам потрібно розряджати батарею. Також можливо вручну внести всі пороги по напрузі по свинцевій батареї та по літієвій батареї. Наступне налаштування – це налаштування мережі. Тут по замовчуванню стоїть режим роботи з трансформатором струму. Якщо ми перейдемо праворуч, то тут ми можемо обрати стандарт вихідної напруги. По замовчуванню стоїть ось європейський стандарт. Це означає, що напруга буде на виході 230 вольт 50 Гц. Далі, якщо натиснути ось на цю позначку Grid Protect параметри, то ми тут можемо виставити параметри захисту по напрузі, по відсоткам та по часу. Також по діапазону частоти вхідної напруги та часу реконекта. По замовчуванню він стоїть 60 секунд. Наступна вкладка – це вкладка роботи з генератором. Тут ми можемо обрати різні режими роботи генератора. Наприклад, можемо обрати ось такий генератор старт-стоп, тобто інвертор буде давати сигнал на запуск та на стоп генератора при таких параметрах, як відсоток заряду, яким струмом заряджати та інше. До речі, зберігати всі внески можна ось цією позначкою. І останній пункт меню, тут просто у нас інформація про програмне забезпечення інвертора. А також можна скинути інвертор на заводські налаштування. Тепер давайте протестуємо режим підмішування електричної енергії від сонячних панелей плюс мережа. В мене сонячних панелей немає, тому я буду використовувати спеціальний блок живлення. Зараз ви можете почути, як працюють блоки живлення 150 вольтові, але інвертор працює безшумно. Він видає 136 вольт, потужність приблизно 800 Вт. Як я і обіцяв, розповім, як під'єднати інвертор до платформи моніторингу. Інвертор використовує платформу моніторингу Solarman Smart. Вона є в двох версіях, як і в мобільному застосунку, так і в веб-версії. Все, що вам потрібно зробити, це завантажити застосунок з вашої платформи. Це може бути платформа як і App Store, так і Play Market. Наступним кроком вам потрібно зареєструватися в цій платформі за допомогою вашої пошти. На пошту вам прийде перевірочний код. Далі мобільний застосунок запропонує вам створити вашу станцію. Натискаємо «Створити станцію». Він вас запитає, чи ви будете робити це за допомогою інсталятора, чи самі. Ми будемо робити самі, тому вибираємо «Ні».
Обираємо нову. Далі застосунок запропонує ввести вам адресу локалізацію вашої станції. Вводимо адресу. Далі потрібно ввести ім'я вашої станції. Далі обираємо тип системи. Далі вводимо ємність нашої системи, наприклад, 10 кВт. І натискаємо далі. І так, станцію ми створили. Наступним кроком застосунок запропонує нам додати логер. Натискаємо «Додати логер». Будемо додавати його за допомогою QR-коду. Натискаємо далі. Переходимо далі до конфігурації. Наступним кроком нам потрібно ввести пароль нашої Wi-Fi мережі, якою ми будемо користуватися. Іде процес налаштування. Потрібно зачекати. Система написала, що все налаштовано. Тепер можемо перевірити. Натискаємо на нашу станцію. Бачимо нашу мережу. Мережа віддає нам 568 Вт і заряджає нашу акумуляторну батарею. Також тут можна перейти на статистику, подивитися статистику за місяць, за рік та інші. Девайси – це наші девайси, наш серійний номер нашого інвертора та логера. І також тут є меню для якихось попереджень. Підведемо підсумки. Інвертор Megarevo та платформа моніторингу Solarman Smart працює стабільно, налаштовується швидко. За допомогою мобільного застосунку ви можете подивитися практично всю статистичну інформацію, таку як видобуток електроенергії, струм заряду розряду акумуляторної батареї та інше. На жаль, поки що виробник не додав української локалізації до мобільного застосунку, але ми впевнені, що виробник зробить це в наступних оновленнях. На цьому в мене все. Якщо вас зацікавило дане обладнання, ви зможете знайти його за посиланням в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, до нових зустрічей.